Новий навчальний рік. Про особливості організації навчання у школах, ліцеях і закладах вищої освіти говоримо з ректором Дніпровського національного університету Сергієм Оковитим і заступницею начальника управління освіти Дніпровської міськради Оленою Яковенко. До початку нового навчального року залишилось декілька днів. Поговоримо про те, яким він буде, про його особливості і відмінності від року минулого. Отже, чим відрізнятиметься новий навчальний рік від попереднього? І головне, як буде проходити навчання?
Звичайно, рік також буде складним, тому що, на жаль, третій рік ми його розпочинаємо в умовах воєнного стану. Але все ж таки віримо в те, що максимально ми дамо можливість дітям вийти офлайн, тим, хто хоче. Рішенням міської ради вже прийнято таку форму навчання, як очна, але знову ж таки з можливістю змішаного режиму, тобто очно, дистанційно. І тут уже залежить від того, як сам заклад вирішить. Ну, по-перше, зараз триває опитування батьків.
Самі заклади можуть це вирішувати.
Рішенням міської ради прописано очне навчання за потреби змішаний режим, тобто очне, дистанційне. А щоб зрозуміти, скільки дистанційно, тут уже наразі заклади закінчують проведення опитування батьків, надають нам остаточну мережу, скільки буде офлайн, онлайн дітей. Тобто не можна сказати, що всіх от прям заставлять вийти очно, офлайн навчатися. Ні, це право за батьками залишається обрати форму навчання.
Від чого це буде залежати?
Від чого залежить? Від місця перебування, від самого бажання батьків і можливості відвідувати заклад. Ну і ще залежить від того, скільки місць в самому укритті. Наприклад, є у нас більше 10 закладів, в яких, якщо ми беремо ліцензійний обсяг, максимально, скільки може бути дітей в закладі, і кількість посадкових місць в укритті, то вони можуть сісти в одну зміну. А є такі, мають, наприклад, там до 1000 дітей навчається, а укриття, ну, от таке підвальне приміщення, що на 300 посадкових місць. І тут уже залежить від автономії закладу, від того, скільки батьків схотіли дистанційно, скільки офлайн. І тут уже чи перша, друга зміна, чи, можливо, тиждень через тиждень от ходять очно діти, тоді наступний тиждень дистанційно навчаються.
Але ж Міністерство освіти
Рекомендує очно.
Рекомендує, щоб перші, четверті класи вчилися тільки в першу зміну.
Ну, правда, не так, дійсно не лише це однозначно так буде, тому що у нас по новому санрегламенту, ну він не новий, ми вже декілька років по ньому працюємо, то перші, четверті класи лише в першу зміну повинні вчитися.
Таке можливо у Дніпрі? А інша вимога 24 дитини в класі.
Тому 24 в класі. Але це лише перші класи з цього року.
А, лише перша?
Не, так, другі, треті, четверті, отак як набрали, отак вони і вчаться, і працюють. А перші класи 24. Це вступає в силу в цьому році стаття закону.
Ну, це зможете забезпечити?
Ну, там, де вже 25-26, ми розуміємо, що ми порушуємо, лише як батьки дуже хочуть цю школу, ну ми ж не можемо відмовити.
А ви рахували, скільки разів на тиждень учні торік ходили до школи і які у вас прогнози на цей рік?
В минулому році у нас є такі школи,
А то ми кажемо все там очно, онлайн, не онлайн, а скільки?
да, у нас, ну, ми моніторили щодня, подавали школи нам цю інформацію, скільки дистанційно, скільки очно, але ж це залежало навіть від того, от у нас було 12 закладів, які вивели дітей от повністю офлайн.
О.
Ну, по-перше, як я вже сказала, є можливість самого укриття розмістити, а по-друге, так спрацювали і батьки з керівниками цих закладів.
Ну, можливості були, так.
А 20 шкіл у нас усі повністю були дистанційно. Ну от прям 100%. Хоча їм тоді вже пропонували, вони не мають укриттів, пропонували і підвезення дітей, але, знову ж таки, ну, бажання батьків, а можливо десь бажання педагогів, які не зрозуміли, наскільки важливо дітям соціалізуватися, особливо тим, які вперше прийшли до школи. І отут тут завдання наразі максимально зараз працювати і пояснити це батькам.
Відповідальність ще велика, тому вчителі теж.
Велика, велика. І от я ж хотіла сказати, що от навіть оті 12 закладів, які виводили повністю офлайн, ну, були такі випадки, що в окремі дні вони переводили повністю школу на дистанцію.
Щодо укриттів ви казали, а скільки їх було у школах на кінець минулого навчального року і скільки маємо на початок цього? Ну, тобто це про те, що зроблено.
Ну, якщо говорити про школи, то у нас було 116, наразі 117, і ще й тривають ремонтні роботи в окремих закладах, їх небагато. Чому небагато? Тому що в інших, ну, просто фізично неможливо зробити.
Ну, так, конструктивно, так.
Да, нема цих підвальних приміщень і технічно неможливо.
Але при цьому розпочато роботу щодо будівництва ПРУ, це за субвенційні кошти. Ну, от, наприклад, там лівий берег, заклади на правому березі. Я не буду їх озвучувати, їх на сьогодні 4 в планах.
Угу.
Сподіваємося, що наступний рік їх буде ще, буде така можливість, тому що, зрозуміло, це великі кошти, фінансування і так далі.
Так. А от скажіть, які форми навчання будуть у новому році та чи зможуть батьки самі обрати одну з них, там індивідуальний, ще якісь?
Так, якщо говорити про форми навчання, у нас є інституційна, це очна або дистанційна, і індивідуальна.
Так.
А індивідуальна – це сімейна, екстернат і педагогічний патронаж. Сімейна, ну, скажімо так, доступно можна сказати, що це двічі на рік, в кінці кожного семестру діти повинні написати контрольні роботи і отримати оцінки. За перший семестр, за другий.
А до школи ходити не обов'язково.
Так, батьки самостійно організовують навчання дитини.
Як хочуть.
Як хочуть, де хочуть. Екстернат раз на рік. Пишуть контрольні в кінці навчального року.
Угу.
Можуть бути якісь індивідуальні консультації, але то ж не то. Це знову ж таки самостійне опанування навчальним матеріалом. І пишуть контрольні роботи за рік, отримують оцінки. Педагогічний патронаж, ну, так як було індивідуальне навчання через хворобу дитини раніше, точно так і залишається, якщо відповідна є довідка від лікаря, що там прописано, що потребує такого патронажу, тоді організовується.
Угу.
Це вже тоді супровід вчителів, приходять додому до дитини і певна кількість годин навчають дитину вдома. Ну, це, як правило, діти, які хворіють.
Харчування. Харчування дітей в школах – це <clears throat> для батьків не менш актуальне питання, ніж освітній процес, я так вважаю. Минулого року було багато нарікань. Як харчування буде організовано цьогоріч?
Цьогоріч я вірю, що це буде більш якісно, тому що є певний досвід організації харчування в минулому році.
Відкіля така впевненість?
Ну, тому що є певний вже досвід.
Угу.
Знаєте як, вчимося, ну, ми частіше на чужих, да, на своїх помилках, от тут так воно і враховуючи ці всі помилки, вже допрацювали.
А він добрий, цей досвід? Ну, своїх.
На сьогодні, знову ж таки, два постачальники цієї послуги. І от кейтеринг, та ж сама форма, будуть привозити в ланчбоксах, тому що бачимо, воєнний стан подовжено в умовах,
А в умовах блекауту, наприклад, там чесно,
а в умовах блекауту то взагалі тоді дистанційно, або зовсім діти не зможуть прийти.
ходити не будуть.
Як? Ну, тут уже знову ж таки будемо дивитися по тривалості відключення електроенергії, тому що є той варіант А основний, а є Б, а можливо і В, і так далі буде організація освітнього процесу. І якщо дуже довго, ну, якщо коротко тривало, то можливо там десь з перекусом і скорочені уроки офлайн. Ну, а якщо довго, то дистанційно. Взагалі, а як і дистанційно може бути, якщо світло вимкнено? Тоді надолуження освітнього процесу.
А якщо діти в укритті?
А електрики нема. І нема інтернету. Тобто тут той варіант третій ще буде, що буде надолуження освітнього процесу і на самостійне опанування окремі теми.
А щодо меню, вирішили, яке воно буде?
Меню буде, як і в минулому році, по 305 постанові, але ж обов'язково погоджено з Держпродспоживслужбою. І зрозуміло, що
Ця постанова, якщо в харчах, це що? Це як?
це дієтичне, це мінімум солі, це знову ж таки там, ну це окрема передача повинна бути.
А на смак?
А на смак, знову ж таки, враховуємо помилки свої минулих років, минулого року, і вже відпрацювали.
Минулого року було гаряче з...
Ну, було, але це було більше перший семестр.
Де?
От, наприклад, були питання з салатами, ну відпрацювали так, що коли привозяться салати, їх заправляють прямо в закладі. Спочатку були в стікерах дітям, що вони повинні були самі заправити ці салати. Потім відпрацювали вже таким чином, що ці салати заправляються на харчоблоці і даються дітям в бокси вже, ну, в окремі, скажімо, тару там, що якщо тривога, вони можуть це забрати і піти в укриття.
Щодо учнів, які в цьому навчальному році будуть отримувати знання в дніпровських школах, але перебуваючи в інших країнах, можливо, в інших регіонах України, як вони будуть долучатися до освітнього процесу?
Говорять про індивідуалізацію навчання, і на сьогодні отой перехідний етап, хоч є вже наказ 1112, де там пропонують варіант навчання за саме українським оцим компонентом, ну, скажімо, мінімізувати кількість предметів, щоб діти могли навчатися і в окремих закладах. Але оцей перехідний рік на сьогодні він є і буде в цьому році. Тобто, якщо батьки, перебуваючи за кордоном, обирають форму дистанційного навчання, то вони повинні розуміти, що одночасно, якщо їх дитина за кордоном відвідує школу, то одночасно тут вона не зможе сидіти і отримувати знання паралельно і там, і тут.
Так. А навіщо це їй?
Ну, є різні батьки. Тому тут або ж обрати форму екстернату, екстерном навчатися і тоді самотужки здати, або тоді дистанційно, але там не вчитися. Тобто тут уже батьки повинні вирішити. Ми не проти, ми приймаємо такі заяви від батьків, ми, це значить керівники закладів освіти, і організовуємо для дітей два варіанти.
Добре.
Можна дистанційно, можна екстерном.
Про те, як буде організовано процес навчання в закладах вищої освіти, поговоримо з ректором Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, головою Ради ректорів Дніпропетровської області Сергієм Оковитим. А потім продовжимо розмову в студії. Не перемикайте. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня, шановні колеги, вітаю, шановні глядачі.
Насамперед, скажіть, на якому етапі перебуває зараз вступна кампанія?
Зараз іде набор за всіма трьома рівнями вищої освіти: бакалавріат, магістратура, аспірантура. По бакалаврату закінчилось уже зарахування бюджетників, і на цьому тижні закінчується основна сесія по зарахуванню контрактників. По магістратурі до кінця тижня також будуть завершитись процедури щодо прийому в магістратуру на контрактну форму навчання. Але хочу зазначити, що в жовтні і в вересні за бажанням кожного закладу вищої освіти будуть оголошені ще додаткові сесії, тому ті вступники, які зараз не встигають вступити, але можуть виконати умову вступу у вересні або в жовтні, також є можливість вступити на один із цих рівнів – бакалаврський або магістерський. Крім того, на цьому тижні, особисто в нашому університеті, закінчиться термін прийому документів до аспірантури. І потім, з початку вересня, у нас і іспити, ну і далі за процедурою будемо зараховувати і аспірантів. Таким чином, зараз дуже гаряча пора на всіх трьох рівнях освіти. Приймальна комісія працює фактично 24/7. Ну і, на щастя, наприклад, що стосується бакалаврату, наш університет, згідно даних, оприлюднених на сайті Абітпошук, ми маємо найбільшу кількість студентів, зарахованих на бакалаврат серед всіх закладів вищої освіти нашої Дніпропетровської області.
Яким спеціальностям надавали перевагу цьогорічні вступники? Чи змінилися тенденції?
У нас традиційно, ну як під час саме вже цієї повномасштабного вторгнення, у нас дуже великі такі обсяги наборів на психологію. У нас є освітня програма психологія і окремо практична психологія. Дуже високий попит на спеціальності економічного факультету, це і сама економіка, маркетинг, менеджмент і інші спеціальності саме такого економічного блоку. Також ми дуже раді, що технічні спеціальності, зокрема на фізико-технічному факультеті, також користуються попитом, і ми маємо збільшення кількості вступників, наприклад, на спеціальності аерокосмічної галузі. Це також дуже такий важливий елемент, це Наш університет славетний тим, що ми маємо фізтех, і є кузнею кадрів для саме ракетно-космічної галузі. Тому от на загал, звичайно, як я вже сказав, найбільше це психологи і економічні. Також маємо філологів, таку прилічну кількість вступників. І IT-галузь, звичайно, теж не пасе задніх. Айтішники у нас також з року в рік мають гарні показники саме кількості вступників до університету.
Щодо бюджетних місць, ДНУ цього року в порівнянні з минулим має таких місць на 10% більше. Але чи всі заповнені?
Ну, дивіться, максимальний обсяг бюджетного набору – це один із показників, який не є абсолютно гарантованим бюджетним місцем. Оскільки в межах держави відбувається так званий широкий конкурс, то, звичайно ж, в цілому в державі проходять ті вступники, які мають свій бал вище так званого прохідного за цією спеціальністю або за цією групою спеціальностей. Тому от такого, щоб абсолютно всі бюджетні місця займали абітурієнти, такого зараз в Україні вже практично немає. Але хочу сказати, що все-таки ми значну кількість, ми на даний момент більше 600 студентів бакалаврату стали бюджетниками. І ще на велику кількість вступників ми також підготували лист до міністерства. За процедурою це все дозволено. Вступники, які мають пільгові, відносяться до пільгових категорій, вони можуть з контракту теж бути переведені на бюджет. Зараз це триває також процес. Таким чином ми заповнили більшу частину бюджетних місць і далі працюємо з тим, щоб студенти, пільговики також зайняли свої бюджетні місця, які вони, звичайно, цілком заслужили своїми, ну, відповідними, хтось або діти УБД, або самі учасники бойових дій. Тобто от ці категорії вразливі і дуже важливо, що держава надає їм підтримку саме бюджетними місцями.
Скажіть, як цього року, за якою формою буде організовано навчальний процес ДНУ та інших вищих області? Як заклади забезпечені укриттями? Яка ситуація з готовністю гуртожитків?
Ну, в принципі, зараз по області в тій чи іншій мірі всі заклади вищої освіти забезпечені, але, звичайно, не можна сказати, що на 100%, бо це дуже важка проблема. Наприклад, у нас там близько 9 або 10 тисяч студентів зараз, сподіваюсь, буде після набору. Звичайно, на таку кількість одночасно у нас немає таких приміщень, принципово їх немає. Але у нас вже є 5 укриттів, це щодо нашого університету, і в нашому головному корпусі на 500 квадратних метрів, і ще в кількох корпусах, і в гуртожитках. Тому завдяки тому, що ми маємо дійсно от тимчасові укриття, які сертифіковані відповідними службами, і ДСНС, і іншими службами, Ми плануємо змішану форму, коли лекції будуть дистанційно викладатись, а частина практичних і лабораторних робіт буде проводитися прямо в університеті, наживо, в тих лабораторіях, в тих корпусах, де є відповідні укриття. Тобто, от такий варіант, ми обов'язково це працюємо. В минулому році теж кілька факультетів виводили на такі лабораторні заняття своїх студентів. Таким чином, ми обов'язково будемо давати можливість всім студентам прийти конкретно в аудиторію, в тому корпусі, де є забезпечено укриття. Ті ж наші студенти, які знаходяться не в місті або й навіть не в країні, теж є випадки. Ми, звичайно, будемо рекомендувати викладачам проводити навіть наживо заняття, так, щоб можна було через відеозв'язок тим студентам також долучитися, щоб вони бачили, що от одногрупники, от вони руками роблять таку лабораторну роботу, і при цьому вони теж були в цьому процесі. Тому що, звичайно, за кордону ніхто на лабораторну роботу окремо не приїде. Ми це все добре розуміємо, тому тут маємо враховувати особливості кожного студента, мається на увазі, де він розміщений, як його сім'я вирішила це питання. І мають право, звичайно, вирішувати так, як їм краще.
Дякую. І останнє. Чи буде традиційна посвята у студенти першокурсників, враховуючи ситуацію в Україні?
Посвята обов'язково буде. Дозвольте мені, так сказати, через питань безпеки не оголошувати, де і коли. Ми, відповідно, в університеті цю інформацію вже
Так, зрозуміло.
обов'язково ми хочемо. Ми, справді, і всі ці роки проводили посвяту в різних масштабах, звичайно ж, з дотриманням всіх вимог безпеки. В цьому році також плануємо, сценарій вже написаний, затверджений, тому обов'язково всіх першачків хочемо побачити, привітати і дати, як то кажуть, сказати слово, за яким вони мають потім далі йти.
Дякую вам за розмову. На все добре.
Дякую.
А ми продовжуємо. Пані Олено, що показали результати цьогорічного мультимедійного тесту про рівень знань випускників Дніпра у порівнянні з попередніми роками, можливо?
Ну, говорячи взагалі про 200-бальників, то навіть на 0,1% краще якість знань. Да. Це у нас, ну, якщо в відсотковому брати складі, у нас 77 випускників мають 200 балів. А одна учениця навіть має з усіх чотирьох предметів 200. Це ліцей 111 була.
Я подумав, 300 має.
Ні-ні-ні, по 200 балів з чотирьох предметів.
О.
А в Україні таких всього 7 було. І от вона серед семи така одна була.
Один учень у нас має з трьох предметів, це НВК 99, а по Україні 58 таких. Ну, а інші мають і по два предмети і так далі. Що ще хочеться от сказати, що в минулому році у нас 87% випускників обирали НМТ для того, щоб вступати у заклади вищої освіти в Україні. В цьому році 92%. Це радує. Радує те, що діти залишаються в Україні, уже свідомо роблячи такий вибір. Що хочу сказати по якості знань, так, проблема є, і ми говоримо про таке поняття, як виявлення і надолуження освітніх втрат. У нас навіть от ліцей 142 лівого берега, у нас два таких заклади було в області, базовість цього питання. От ми такі семінари проводили і роз'яснення серед керівників, і працюємо в цьому питанні. Так, проводили опитування і Центр якості освіти, і давали нам інформацію для подальшої роботи. І знову ж таки це питання залишається актуальним, тому що дійсно дистанційно, як не старайся, але втрати є. Є такі діти, які і не мають того відповідного обладнання технічного для того, щоб з телефону не послухаєш нормально уроки, не виконаєш завдань. Ті ж самі блекаути, онлайн, да, ті ж самі блекаути і так далі.
Ви маєте на увазі онлайн.
Тому отут от вересень все одно треба дуже активно попрацювати. І важливо дійсно ця співпраця. Співпраця вчителів з батьками, допомога батьків, підтримка батьками дітей. Особливо ті, які офлайн, зрозуміло, тут оце от знайти можливість своєчасно доставити дитину, тому що між тривогами будемо на місцях тут координувати і дивитися щодо розкладу графіку початку занять. Знову ж таки, хоч ми про це не говорили, а я скажу, що у нас в цьому році ми пропонуємо за кошти міського бюджету підвезення дітей 12 закладів освіти. Це також, єдине, що так, там, де нема укриття, в інші заклади освіти будемо підвозити.
Та там, де нема укриттів?
І там, знову ж таки, трошки графік буде такий, що одних відвеземо на 8, інших на 9 цього ж закладу, інших на 10, щоб максимально їм дати можливість офлайн навчатися.
Торічне дослідження фонду «Севіт» «Війна та освіта. 2 роки повномасштабного вторгнення» <clears throat> основними причинами освітніх втрат Називає ні війну, ні поганих вчителів, а відсутність мотивації, лінощі і нерозуміння, навіщо вчитися. От як повернути мотивацію учням, побороти лінощі?
Знаєте, цю мотивацію не треба втрачати з маличку дітям і батькам. На місці батьків тут правильно організувати дитині день. Це і розпорядок дня, щоб дитина не лягала дуже пізно спати. І сну, знову ж таки. Розуміємо, тривоги, і тривоги і вночі. І тут оця підтримка дитини, інколи навіть розуміння вчителя, якщо дитина фізично не спала півночі, як же їй йти в школу? І оцей постійний взаємозв'язок вчителя і батьків не втратити. І важливо і власний приклад самим батькам показувати. Коли наші батьки зморені, приходять додому з роботи, то знаходити в собі сили, підтримати дитину, заглянути, що там вона виконує, хоч якимсь там, да, оком третім. І тримати в руках не лише телефон, а і книжку, щоб діти бачили, ага, батьки читають, да, що книжка є, її треба полистати, чи то це електронна, чи то це паперова книга, але от і власним прикладом показувати дітям, що важливо вчитися.
Що така є.
Ой,
Тому, можливо, і психологи стають невостребуваною спеціальністю.
ну ви знаєте, потреба є.
Що треба? Ні.
І у нас в практичних психологах, от взяла я з собою статистику, 32 штатні одиниці – це у нас вакансії в школах практичних психологів.
ДНУ заповнить.
Та дай Боже, <laughs> дай Боже.
Статистика каже, що не хочуть сьогодні випускники отримувати педагогічні спеціальності. І є проблема з набором на такі спеціальності. Ми чули і ректора. В цілому по Україні понад 400 бюджетних місць на цьому напрямку виявилися незатребуваними. Чи буде кому вчити дітей завтра? Яка ситуація в школах, ліцеях, коледжах з вчителями-предметниками?
Ну, на жаль, да, в цілому, якщо порівнювати попередні роки, то як були у нас вакансії 3%, так вони і не збільшуються.
І в цілому з вакансіями?
Ці 3%, да, від близько 10 тисяч у нас педагогів в школах, в садочках, то воно зберігається на сьогодні там 261 вакансія у нас.
Всього три?
Але так, залишається це інформатика, найбільше англійська мова, найбільше математика вакансії, так, предмети, ну і, як я вже сказала, практичні психологи.
Це вакансії, так?
Хочу сказати, що Дуже раді молодим педагогам, тому що саме молоді педагоги, які приходять в наші школи, вони нас вчать, як працювати з інноваціями, з технологіями, з комп'ютерною технікою. І задля того, щоб більше і більше приходило такої молоді до нас, от міською радою в цьому році було прийнято рішення, що якщо раніше це була допомога 2 тисячі перші 3 роки роботи, якщо це перше робоче місце, то в цьому році вже з цього року 5 тисяч.
Я хотів запитати, як місто підтримує та мотивує вчителів?
Ну, отак, матеріально, не тільки дякуємо їм морально.
Отак. Ні, ну це добре, що матеріально.
Так, і от на сьогодні, ну, взагалі близько 200 у нас попередні роки було, але міграція певна там відбувається, хтось виїхав, хтось залишився, то на сьогодні от 115 у нас таких педагогів, і от лише за серпень ми прийняли вже 8 молодих педагогів у школи. Ну, сподіваємось, що буде збільшуватись кількість.
Ну, добре, <laughs> будемо сподіватися, що залишається. Дякую вам. Дякую за розмову, за інформацію.
Дякуємо вам.
На все добре.
Дякуємо. Всього найкращого, мирного неба нам всім.
Дякую.